Бої за Покровськ тривають. Росіяни намагаються взяти це місто і сусідній Мирноград у кільце, атакуючи одночасно з південного заходу та північного сходу. Очільник російського генштабу Герасимов заявив, що оточення нібито завершили уже наприкінці жовтня. І відтоді російське Міноборони чи не щодня звітувало про ліквідацію українських підрозділів у місті. Українська сторона, звісно, цю інформацію заперечує. Військові ще й демонструють кадри знищення російських військових та техніки і розповідають, як, наприклад, зачистили будівлю міської ради Покровська від росіян та встановили там український прапор. Водночас частина українських та іноземних аналітиків уже публічно кажуть про необхідність вивести Зе Ес У з Покровська. Суспільне поспілкувалося за цей тиждень з військовими, що нині тримають оборону на Покровському напрямку. Ну а також побували на брифінгу Зеленського та військового командування. Тож, що відбувається у Покровську та Мирнограді та чи планують звідти виведення українських військових, про це поговоримо у відео. Якщо ми подивимося на карту військово-аналітичного порталу Deep State, то тільки підступи та невелика частина Покровська позначені червоним. Саме ж місто не оточене і не контролюється ворогом. Більшість районів перебуває нині у сірій зоні, де поруч стоять як наші, так і російські позиції. Про це детальніше розкажуть самі військові далі, а я ж поки маю описати вам загальну ситуацію. Отже, українські військові зараз працюють над тим, щоб не дати росіянам закріпитися в Покровську. Ворог намагається заходити в місто і накопичувати там сили. У місті тривають ударно-пошукові операції, там діють штурмові підрозділи, оператори безпілотників, спецпризначенці, ес бе у, Нацгвардія та розвідка. Оборону Покровська додатково підсилили, кажуть в Генштабі. Ну а раніше головнокомандувач зе ес у Сирський заявляв, що українські війська ще й активізують наступ поблизу Добропілля, щоб відтягнути російські сили та зменшити тиск на Покровськ. Російські війська також не зменшують кількість авіаударів кабами і продовжують обстріли з артилерії. Як ви зрозуміли, ситуація там складна. У Генштабі кажуть, що найбільше боїв зараз якраз на Покровському напрямку. Найсвіжіші дані, які сьомого листопада на брифінгу озвучив Зеленський, у Покровську перебуває близько трьох сотень російських військових, а за останні три дні місто росіяни штурмували понад двісті разів. Це означає, що росіяни намагаються якомога швидше захопити Покровськ, щоб продемонструвати бодай якісь успіхи на фронті, зокрема Сполученим Штатам, каже Зеленський.
Їм потрібно показати успіх, тоді вони зможуть повертати, спробувати повернути а, цей наратив, що ми ж вам казали, що ми захопимо Донбас. Ми ж вам казали, що змусьте президента і українців, відповідно, змусьте його вийти з Донбасу, бо ми, безумовно, все одно захопимо схід України, змусьте його, і тоді ми будемо домовлятися вже між собою. Тому я думаю, що це фактор, який може впливати, до речі, і на запровадження санкцій або відтермінування якогось пакету санкцій.
Далі поговоримо про те, як військові тримають оборону на Покровському напрямку та що розповідають про нову тактику росіян. Ну а після розкажу, що відповіли у Генштабі на питання, чи планує військове керівництво виводити українські війська з Покровська. Отже, Росія у Покровську використовує тактику інфільтрації. Це коли дрібні піхотні групи просочуються між українськими позиціями, тобто фактично заходять в тил. На думку військового експерта Костянтина Машовця, є кілька причин, чому Росія почала використовувати такий спосіб бою проти української оборони в густонаселених районах. На думку аналітика, до цього призвело широке застосування українських малих Б П Л А проти росіян, ну а також кадровий брак у передових підрозділах Зе Ес У. Через прогалини між позиціями і просочуються російські групи, вважає Машовець. І ще один фактор. Росіяни почали активно використовувати свої дрони, щоб ускладнювати постачання та бойову роботу захисників. Отже, росіяни тепер роблять ставку на багато малих проникнень замість великих відкритих штурмів. Про те, як відбувається інфільтрація, Суспільному розповів командир взводу батальйону безпілотних систем. Він каже, ситуація у місті зараз дуже складна.
В одному будинку там може бути наша позиція, в сусідній прорвалися і там ховаються ворожі бійці. Ось, ну, практично сіряк по всьому місту. От. Тобто вони ж продовжують просочуватись повз наші позиції, крізь них і, скажімо так, розосереджуватися по всьому місту і в той же час обирають певні точки накопичення.
Військовий каже, що росіяни контролюють дронами частину логістичних шляхів у Покровську, але мови про повне оточення або контроль на землі поки що не йде. Росіяни намагаються стискати район з двох боків: зі сторони Дачного Котлина та з боку Родинського. Українські сили активно діють у відповідь. Від Родинського проводять зачистки і докладають зусиль, щоб розтиснути ці кліщі і відновити контроль над ситуацією. І незважаючи на складну ситуацію, наші підрозділи змогли пройти практично через усе місто і дійти до центру, де на будівлі міської ради Покровська підняли український прапор. п'ятого листопада у штурмовому полку «Скеля» опублікували відео цієї операції.
Плюс, ви лучшие, ви лучшие. Заходьте в укриття і будьте на зв'язку.
Противник поширив інформацію про те, що місто Покровськ знаходиться повністю під їхнім контролем. І інформацію про те, що на міській раді в населеному пункту Покровськ вони підняли е, свою ганчірку, так скажемо, прапор. Але інформацію ми спростували.
На руку Росії грає і погана погода на Покровському напрямку. Бійці підрозділу «Гострі картузи» повідомили, що в Покровську вперше помітили російський військовий пікап.
У телеграмі підрозділу є відповідне відео з дрона. В дописі йдеться, що раніше росіяни заходили в місто лише пішки або на мотоциклах. А цього разу, користуючись туманом, вони заїхали автівкою, розкидали барикади і спокійно поїхали далі вулицями міста. Загалом, через туман і погану погоду диверсійні групи росіян намагаються непомітно заходити в місто. Вони також часто маскуються під цивільних і використовують мотоцикли чи баги, як я казала, щоб рухатися швидше. Про це все розповіла командирка екіпажу батальйону безпілотних систем «Шершні Довбуша» з шістдесят восьмої єгерської бригади. За її словами, такі спроби просочення почалися ще влітку. Частину цих груп українські військові ліквідували, але, можливо, деяким все ж таки вдалося сховатися в підвалах. Якщо раніше росіяни заходили по одному-двоє, то тепер діють більшими групами. Російські війська намагаються заходити в тил, щоб заважати українським мінометникам і пілотам, кажуть військові.
Вони починають уже більшими групами е, затягуватися і е, формувати такі сильніші е, ударні кулаки. Так само починають і заїжджати на мототехніці, заїжджати на цих, ну, якихось там, не знаю, велосипедах чи багі. Це все от завдяки цих, цим погодним умовам.
За словами військової, важку техніку росіяни у Покровську поки що майже не застосовують. Є лише поодинокі заїзди. Рідко росіяни вступали і у прямі стрілецькі бої. Утім, бронетехніку росіяни активно застосовують в районі Мирнограда, кажуть у сьомому корпусі десантно-штурмових військ. Українським військовим вдається відбивати такі штурми та знищувати цю техніку. І загалом із початку листопада оборонці Покровського напрямку ліквідували вже майже три сотні російських військових, ще понад сотню поранили. Про це йдеться в дописі сьомого корпусу Де Ше Ве. Ну а тепер же російські військові менше рухаються в самому місті, вони прагнуть уникати втрат і дочекатися підкріплень. Про це також повідомили в сьомому корпусі Де Ше Ве. Росіяни намагаються налагодити підвезення і людей, і техніки через південні околиці Покровська. Кілька подібних спроб українські військові зірвали. Також у сьомому корпусі прокоментували ситуацію поблизу Мирнограда. За даними військових, через невдалі спроби пробитися до міста зі сходу, армія Ер Еф, ймовірно, буде намагатися змінити вектор удару. Оскільки ситуація в Покровську складна, тому в цей район перекинули додаткові підрозділи, зокрема, це кілька взводів спецпризначенців гур, десантованих з вертольотів Black Hawk. гур підтвердив, що бійці зайняли рубіж у важливому для фронтової логістики районі і отримали підкріплення. На опублікованих кадрах видно, що спецпідрозділи розгортають наступ у промисловій зоні. Осінт-аналітики, зокрема з української спільноти «Кіберборошно», визначили це місце як завод «Електродвигун» на північно-західній околиці Покровська біля траси в бік Гришиного. Ну і завдання українських спецпризначенців – вибити ворога з промзони і розблокувати дорогу.
Утім, попри зусилля, які українські оборонці докладають для захисту Покровська та Мирнограда, і українські, і іноземні аналітики вважають, що Зе Ес У потрібно виводити звідти. Адже Україна уже має досвід Бахмута та Авдіївки, які українські військові довго обороняли і, зрештою, втратили. І якщо росіянам вдасться встановити контроль над Покровськом, то це може відкрити шлях для російського просування до Дніпропетровської та Запорізької областей. Про це пише Washington Post. Ну і якщо Покровськ захоплять росіяни, це буде найбільше місто, яке забере Росія з часів Бахмута. І ось на початку листопада засновник фонду «Повернись живим» і колишній заступник міністра оборони Віталій Дейнега опублікував пост, де йдеться про те, що якщо найближчим часом військове керівництво не ухвалить рішення про відведення підрозділів із Покровська та Мирнограда, то можна втратити велику кількість боєздатних десантників і морпіхів, а на фронті з'явиться дірка, яку нікому буде закривати. За його оцінкою, наявні звіти Генштабу не відповідають дійсності. Фактично, Покровськ уже втрачено, а це робить утримання Мирнограда безглуздим через серйозні логістичні ризики. І ворог це добре бачить з дронів, пише Дейнега. Відхід з Покровська може дати переваги українським військовим, якщо вони зможуть розгорнути нові плацдарми поблизу. Про це пише Washington Post із посиланням на військових аналітиків. Наприклад, Еміль Кастегельмі, аналітик фінської групи Blackbird, вважає, що потенційна втрата Покровська та Мирнограду зараз не мала би великого впливу на загальну оперативну картину. Утім, поки офіційно в політично-військовому командуванні про це не говорять. На питання доцільності виводити зараз війська з Покровського напрямку керівник Генштабу прямо не відповів. Послухайте, що він сказав.
Всі рішення, які стосуються проведення цієї операції, будуть прийматися військовим командуванням. Це точно не публічна історія, але про наслідки рішень, коли вони будуть прийняті, коли це можна буде оприлюднити, суспільство буде повідомлено. Зараз в інтересах, перш за все, оборонців міста, зайва інформація публічна точно не сприятиме їм виконання їми завдань.
Отже, це поки вся інформація, яку ми маємо про Покровський напрямок. Звісно, продовжимо стежити за змінами на фронті та повідомленнями від українських військових. І усі оновлення традиційно знайдете на нашому каналі. Тож підпишіться, щоб не пропускати.